А ви знали, що свято Колодій народилося ще за часів трипільської культури? Так наші пращури відзначали кінець зимової пори та початок весни. У сучасному світі Колодій знають як свято Маслениця, яке припадає на останній тиждень перед Великим постом і несе з собою тривалі гуляння та веселощі. У цей час люди відмовлялися від м'яса та натомість наїдались різноманітних страв з набілу. Набіл – це перелік молочних страв – сироватка, молоко, сметана, сир. Господині ліпили вареники з різними начинками, сирники, млинці, так, млинці, але вони були переважно пухкими. У дев'ятнадцятому столітті напікали тонких млинців-налісників, які змащували сиром та скручували у трубочку і запікали. Я Музика Марія Леонідівна, здобувачка освіти Коростишівського професійного аграрного ліцею, за професією кухар-офіціант. Презентую вам свою страву під назвою «Млинцевий рулет з сирно-ягідним кремом». Готування страви використовуємо таку сировину. Беремо частину сироватки, вливаємо. Беремо яйця, додаємо мак, додаємо цукор та ванільний цукор. Перемішуємо вінчиком до однорідної маси. Додаємо попередньо просіяне борошно. Перемішуємо до консистенції густої сметани. Вливаємо решту сироватки. Перемішуємо до консистенції рідкого млинцевого тіста. Вливаємо олію та перемішуємо до однорідної консистенції. Переходимо до приготування сирно-ягідного крему. Беремо сир та перетираємо. В сир додаємо перетерту ягіду та взбиваємо блендером до однорідної маси. На розігріту пательню наливаємо тісто. Тісто в нас без грудочок. Викладаємо млинці навхлест та змащуємо кремом. Скручуємо в рулет. Нарізаємо на порційні шматочки та викладаємо на тарілку. Приємного смаку!